Вибачте, можна?
Що тобі?
Ой, а ви знаєте, я хочу з вами порадитись як з успішним бізнесменом. У мене тут з'явилась ідея продавати ось такі речі і наповнювати їх різними ароматами. У вас же справжнє передчуття на успішні бізнес-проекти.
Чесно, я не бачу в цьому бізнесу.
Шкода. Але можна я вам все-таки його подарую? Він такий прекрасний.
Ну, добре, дякую.
Михайло Борисовичу, а я тут у вас бачила бронювання готелю на ваше ім'я і на ім'я Оксани.
Ще раз дізнаюся, що ти нишпориш, звільню.
Та ви що? Та я тільки й рада, що у вас все складається добре. Оксана така видна, гарна жінка. Ви так гарно дивитесь разом. Але як вам вдалося зробити так, щоб ви були разом?
Я ж тобі не дурень якийсь. Я все завбачливо прорахував, щоб бути з Оксаною. Я хотів, щоб пасинок її зрадив, і тоді я мав її втішити, ну і таким чином закохати в себе.
І як вам це вдалося?
Майже. Після того, як Оксана побачила відео, де ви з Ромкою цілуєтесь, я підставив їй своє міцне плече, і тепер ми постійно спілкуємось. Якраз до кінця тижня в нас є час ще більше зблизитися. Ну, а потім я їй запропоную поїхати розвіятись на відпочинок.
Ну, ясно. Ну, ви знаєте, я вас отак затрималась, у мене там треба звіт писати. Ну, я пішла.